Be brave like Ukraine! Be brave like Ukraine! Be brave like Ukraine! Допоки Україна не має вчасних поставок зброї, обіцяних Україні, її бригади не можуть приступити до боротьби на лінії фронту. чотирнадцять бригад очікують на озброєння для того, щоб приступити до захисту нашої території. Long range missiles for Ukraine! Long range missiles for Ukraine! Long range missiles for Ukraine! Speed up your aid! Speed up your aid! Speed up your aid! Speed up your aid! Was promised that we will join NATO.
По-перше, ми очікуємо чіткого політичного сигналу щодо майбутнього України в НАТО.
These years, over a decade has passed.
Це питання роками НАТО намагалося оминути.
No specific actions were taken, no action plan.
І зараз саме той момент, щоб дати чіткий сигнал Росії, що Україну в НАТО чекають, що Україну не полишать на самоті.
It is a myth that a country at war cannot join NATO.
Окрім цього, ми очікуємо чітких рішень щодо пришвидшення військової допомоги Україні.
In fact, there are no such rules. It is taken. Ukraine should join NATO.
Нам потрібна далекобійна зброя для того, щоб мати можливість стріляти по російським військовим об'єктам.
Ukraine should join NATO. Ukraine should join NATO.
І нарешті чітка позиція НАТО, що Україна може таргетувати військові об'єкти на російській території.
Ukraine should join NATO. Ukraine should join NATO.
Не за якихось спеціальних умов, а просто тому, що Росія є агресором.
For Ukraine! Long range missiles for Ukraine!